Привіт, дорогі мої глядачі, канал Народна Думка. І так, про відключення електроенергії хотів розповісти вам уже з тиждень, напевно, але ніяк не збирався. А тут з цими подіями, що сталися учора і сьогодні, то ця проблема виникла набагато гостріше. Але перед тим хочу вам показати, дивіться. двадцять шість медичних ліжок сьогодні прийшло гуманітарною допомогою, тільки що їх розгрузили нашим захисникам, щоб їм було зручніше. Звісно, хотілося, щоб їх не було взагалі, да, не потрібні були вони взагалі. Але в тій ситуації, що зараз сталося, коли ти лежиш і в тебе є отакий пультик, з якою ти можеш відрегулювати собі і положення, і визвати медсестру, і набагато зручніше, так, думаю. Тому розвозяться вже по лікарням, згрузилися в хірургічне відділення, в опікове відділення, тобто в ті, які найбільш загружені і де людей ложать навіть, на жаль, на коридорах. Тому от з такими ліжечками, де є і опори, і підведення усіх трубок, думаю, буде набагато зручніше. Дякуємо Германії, так що долучається до міжнародної допомоги, передає таку волонтерську допомогу. Усе зустріли, розвантажили і передаємо потихеньку на різні відділення. Далі. Про відключення електроенергії. Ну, ці, що зараз, да, учора, сьогодні, це зрозуміло. Віялові відключення, щоб зменшити навантаження на електромережу, тому що розбомблена інфраструктура перекидається з однієї лінії на іншу. Тут все ясно. Все для економії. До речі, Енергоатом, так, Укренерго просить, просить усіх досить сильно економити електроенергію, особливо в вечірній час, коли пікові нагрузки. Але я дивлюсь, економлять, так, люди навіть зарядки з розеток винімають, а вуличні освітлення полінилися повиїжджати, повиключати. Ну, якось взагалі невідповідально. Я думаю, що мав би бути хтось старший, хто мав би позвонити і в приказному порядку сказати, так, відключаємо вуличне освітлення, все, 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 щоб зменшити навантаження. Ну, це вже так, мої припущення, але думаю, що воно мало б так якось працювати. Далі, відключення взимку. Чи будуть, чи не будуть, що там прогнозують взагалі. Дивіться, вугілля забезпечено більш-менш нормально. Не так, як того року, що зимою докуповували. Ні, цей рік повинно вистачити, заздалегідь забезпечили. Газу теж вроді би хватає. Якщо економити, то ну, хватає. І при тому, якщо будуть робити усі енергоблоки, ну, крім Запорізької, тому що вона окупована, то віялих відключень не повинно бути як таких. Але якщо якийсь енергоблок стане на якийсь ремонт, обслуговування, ще щось, то тоді їх просто не уникнути, коли виваляться такі нагрузки, а ще зважаючи на обстріли, То віялові відключення будуть стопроцентово, будуть старатись їх робити максимально гладкими, зглажувати, тобто короткочасними, щоб за цей час там, ну, люди просто не замітили. Там, ну, посиділи півчаса при там свічечці, так, романтика, ну, а не по шість-сім часов і вже дивишся, в хаті захололо, так, бо зараз в більшості людей без освітлення не працює і опалення. В хаті захололо, нічого не робить, все посідало, зв'язатися не можна, навіть не бачиш, є тривога чи нема, то такого буду старатися не допускати, крім надзвичайних випадків. А цих надзвичайних випадків за сьогодні і вчора ми побачили, що їх просто тьма тьмуща. Е, тому, знаєте, зараз не можна про щось говорити впевнено, от сказати, що матеріалу забезпечення хватає, відключень не буде. Здавалося б, і хватає забезпечення, і відключень не повинно бути, але потрібно готуватись до усього. Тож мати стовідсотково мати в запасі якісь альтернативні методи освітлення, обігріву, запас якихось води, круп, це стовідсотково, щоб на, там, навіть на декілька днів краще, а не там не на декілька годин. Так. Тож, ну, вирішуйте самі, але я б рекомендував. Тому е, отак. Все веземо по лікарням. чотирнадцятого числа величезний збір відбудеться на моїй території, там, де я проживаю. Всі запросили мене в гості виступити, розповісти, як там ситуація, і передати мені ті кошти, які будуть зібрані на закупку дрона нашому бійцьові, хлопцеві, односельчанину, який вивчився на цю, можна сказати, не знаю, це професію не назвеш, але вміє це робити. Купиться дрончик, який кидає бомбочки. Ну, це таке. Про електроенергію більш-менш розповів, але будемо все дивитися по ситуації. Ну, скоріш за все, що віялові відключення все-таки будуть. А якщо продовжать бомбити, то можемо і, на жаль, декілька днів сидіти без електроенергії. Ну, це все ще раз відповім від ситуації. Тож, показав, розказав. Там ще про пенсії є одна новина і відповіді на ваші питання дуже активно готуються. Мені вже телефонують, що вже все готово, приїдь, будемо робити інтерв'ю. Но, на жаль, спочатку поїдемо на передову, відвеземо хлопцям те, що їм потрібно, забезпечення, а потім вже інтерв'ю і все інше. Тож, очікуємо, готуємося, скоро буде дуже багато, дуже корисної інформації. До нової зустрічі.